Доброго дня, малята! Діти, сьогодні до нас завітав гість, і він незвичайний. А звати його Маленький Грайлик. Грайлик їздив до бабусі і привіз цілу корзину гостинців. Давайте подивимось, що там в нього. Правильно, це ціла корзина овочів. Які овочі ви знаєте? Давайте подивимось. Це морква. Морква оранжева, солодка, і з нею можна зробити багато страв. А це її подружка капуста. Ти любиш капусту? Грайлик дуже полюбляє капусту, тому бабуся поклала йому цілу капустину. Що ще є в грайлика? Давай подивимось. Що це? Це картопля. А це її друг часник. Ви любите картоплю? Що ще є в грайлика? Давай роздивимось. В корзинці в грайлика є цілий кабачок разом із другом буряком. Вони дружать, і з них теж можна зробити дуже багато страв. Давай подивимось, що ще є в корзинці в грайлика. В грайлика в корзинці є огірок. Якого кольору огірок? Правильно, огірок зеленого кольору. А що це за друг з огірком? Цього друга звати Помідор. Помідор червоний, солодкий. В корзинці в грайлика є, правильно, кукуруза. А разом з кукурузою сховався перець. Перець буває солодкий, а буває пекучий.
І останній овоч у корзинці в грайлика – це цибуля. Ти любиш цибулю? А грайлик дуже полюбляє. Як ти думаєш, де всі ці овочі живуть? Всі ці овочі живуть на городі. Подивись, який город в бабусі Грайлика. Ну, а поки ми з тобою роздивлялися овочі, Грайлик розібрав свою корзинку і пропонує нам з тобою пограти. Пограємо?
Крапа дощик накрапайчик, кап, кап, кап. Барабанить барабанщик, бам-бам-бам. Бубонить у бубінець, щоб усі пішли в танець.
Молодець! Давай згадаємо, що бабуся передала Грайлику. Бабуся передала Грайлику цілу корзину овочів. Молодець! Ти сьогодні був старанним. Давай скажемо Грайлику до побачення. До побачення, Грайлик!